Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні заняття з ліплення. Малятка, хто до нас в гості знову завітав? Це наш вже знайомий зайчик-пострибайчик, вухатий. Привітаємо з ним. Доброго ранку! Зайчик, ми вже засумували за тобою. Він знов до нас завітав, малята, і знов щось приніс у кошику. Давайте розглянемо. Так, що це, малята? А ну, давайте будемо називати. Ви вже це знаєте і мені будете допомагати із зайчиком. Це, так, Мілана, помідор, дякую. Це, Маркуша, огірок. Правильно. А це, Вікторія? Так, вірно, це морквина. Як назвати одним словом? Згадайте. Правильно, малята, це овочі. Ви вже пам'ятаєте, малята, ми вже малювали гостинці для нашого зайчика. А що ми малювали? Що він полюбляє? Дуже-дуже полюбляє. Моркву, правильно, малята. Зайчик любить моркву. Пригадаємо, ми малювали вже хвостики до моркви, пам'ятаєте, для маленьких зайченят? Але, мабуть, не всі ви роботи надіслали нам, тому не вистачає моркви для маленьких зайченят. Тоді нам треба сьогодні зліпити ці хвостики, добре? Так, зайчик, почекай, а ми з малятами все зробимо для твоїх зайченят. А ліпити ми сьогодні будемо, малята, ось з тіста. Давайте пригадаємо, яке воно. М'якеньке, да? Його можна зім'яти, да? Різні форми з нього можна ліпити, пам'ятаєте? Так, ми сьогодні, малята, ми сьогодні будемо від великого шматка відщіпувати менший шматочок. І ми сьогодні будемо вчитися робити прямими рухами різні стовпчики або ковбаски. Спочатку ми розминаємо як і правою, так і лівою рукою. Розігріваємо наші долоньки. Ось так. Грійся, грійся, наше тісто. Все, тісто ще стало лагідніше на дотик, малятка. А зараз я буду прямими рухами в долоньках, між долоньками скочувати ось таку ковбаску. Це в мене буде довгий хвостик. А для того, щоб менше зробити, менший шматочок я відщипну. Теж розминаю обов'язково, як і лівою, так і правою рукою, малята. Цей буде коротший трохи. Ось так. Во.
Ще зробимо довгу, розминаємо, малятка. Ось. І скочуємо прямими рухами. Цей прийом називається прямими рухами. Ось так. І коротку зробимо. Ось, подивіться, малята. У нас вийшла морквина? Вийшла. Ось. Вийшла морквина. Зайчик дуже задоволений, малята. Знов нагодує своїх зайченят. Але ми все ж таки чекаємо на ваші морквинки. І зайченята зрадіють, коли дізнаються, що малятка їм допомогли. А нам час прощатися. До нових зустрічей!